Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Не трошки ніч дає про себе знати, так що шигині. Чекаємо перший автомобіль Passat B5 для 3-го ШБ це буде машинка. Хлопці попросили для деяких виконань завдань отаку тачку Сергійова. Контролює ситуацію. Так що завгар. Тем і зараз десь наш підписник приїде ще одну машинку, що командна робота дає про себе знати. Так що дякуємо Віталію і Олені, які знаходяться в Польщі. Знайшли цю машинку і ще перегнали, як він називається? Land Rover, той, да? Range Rover, ми його не купуємо. За цю машинку ми також ще маємо віддати кошти. Пішли на випередження. Дякую Максиму і його побратимам з 3-ї ДШВ за їхню роботу. Ми їм вже передавали пікапа. Він працює, ще й досі живий, здоровий. Це дуже-дуже для мене важливо. Ну, але їм треба така машинка і треба в цивільній фарбі. Ну, то вже 13-те питання. Нам це не потрібно, але дякуючи таким хлопцям і дівчатам, ми маємо можливість ще жити в нашій вільній державі. Так що Олег Гриша контролює ситуацію. Що ти кажеш?
То всім би легше їхати, конечно.
Що ти думаєш? Ти з Пасатом? Ну давай будеш на ренджику їхати.
Ні, да мені то пофіг.
Якщо я ж кажу, ми їдемо з лафетою чому? Тому що не доведе Господь якась ситуація, ми собі раз того зігнали, того загнали. Не все так сладко і гладко. Течика пригнали, наче все було нормально от по Т5. АБС і почало світитися більше і більше, тобто частіше, і тепер Серега щось там мудохається. Вчора день мудохався і ще не зробив ту ситуацію. Ну, але по Вітику доробив. Так що чекаємо, що Сергій десь вже на під'їзді бути. Ще одна машинка. Зараз, мабуть, загружаємо більш за все. Опача. Догружаємо. Загружаємо, мабуть, пасатіка, да?
А?
Надюхін вже нейтралочку доця. Вон якраз поліція якраз стоїть, чуєш, тебе ще.
Гарно теж їде цей.
А?
А ключі мої де?
Гарно теж їде.
Гарно є? Ні, ну хороше. Що ти кажеш, дось? А ключів нема, не їде. Так воно поліція стоїть, то зараз тобі будуть вирвані годи. Давай, Ляшка, заганяй тоді, не будемо гаяти час. Так що, друзі, дякуючи вам, ще дивлюся, ще є колеса у нас. О, десь комусь віддамо. Ми тоді привезли. А що Серега не. Що Серега дзвонить? Чи?
Поки влізе, тобі казав.
Да? Може він не може влізти? То поїхали.
Що у вас за пакет?
То поїхали, може, я тебе відвезу, та ти приженеш, чи що? Нейтралочку включила? Є?
Я тебе зараз поїду, я тебе.
Тут застеплення, воно вжимається, і воно тепер отак треба робити, щоб достати.
Є там момент ще по сцепленню, да. Дивися акуратно, бо там є автошкола. Дивися, не закривай двері, бо поліція, ну я ти серйозно. Батька штрафують, вилазь туди, я ти. Дома будеш їхати. Давай, давай.
Що мені їх бояться, скажи?
Давай заганяй, наверное, мать.
Що мені їх бояться, скажи?
Не можна. Поліція для народу?
Мені все одно.
Все правильно. Давай, Ляшка, заганяй тачку. Потім пройдемо, що
Я зараз ще поїду перед ними проїдусь.
дома проїдешся.
Перед нашою поліцією.
Да, там трошки буває педалька западає, її треба назад.
Там все сцеплення зажимаєш, воно вдавлюється і тупить, і назад треба його доставати.
І воно типа. Правильно, треба назад. Там більш за все як гідроциліндр, а ну. Контролюємо. Ой, а ну.
Дядя Гріша. Та дядя Гріша запроти.
Давай, давай, бляха.
Ой, вона не знає.
Опа. Оп. А ну, Олежик. Да, я думаю, так нормально буде. А катки такі серйозні, да?
Пап, диви, вона впирається прямо ж сюди.
Нормально. Та ж у нас не перша легкова машина, яка. Так що все нормально. Цепляємося, в'яжемося. І зараз підемо, ще одну машину заберемо. Каже, що Серега не влізе в машину, чи що?
Він каже, я туди не влізу.
Так що Григорій складається зараз. Надьок, а ну піди ящичка із машини підтягни нам сюди ближче. Батько поки зніма. Беремо ящичка нашого.
Да?
Да.
Резина огонь.
Резина огонь.
Вчора плавали трошки, да, а сьогодні вже Надюка в роботі, керує процесом, завгаром і батьком. Да? О, диви, ну хто їде. Заліз дядько Пирожок, контролює ситуацію.
Оп, оп.
Ох і дядько Пирожок. Ох і дядько Пирожок.
Де ставати?
Де хочеш, аби поліція приїхала. Заліз, нормально. Ми переживали, я відео знімаю, та не можу взяти трубку. Думаю, це Серий в машину не може влізти.
В ліс.
Хороша машина.
От, да.
А?
Ота мені нравиться.
Та машина, Віталік її повністю є відео, як вони її розбирали. Там зроблений мотор, повністю машина була розібрана до циліндра. Повністю. І він каже, забери її в Україну, може комусь. Бляха, трохи не туди. Ну, процесі не. А що це я не можу туди? Чуть. Ну, що це в мене за хрень? Хочу перекинути, чуєш?
Вот така красоточка.
Не понятно. О. Сюди дойти. Тоді робимо таку бистру чеку. Не виходячи від каси.
Range Rover Freelander 2.
Так. Що саме головне, треба ж. Машини купляються без грошей, але за два куска сала. Гроші віддамо потім. Працюємо на випередження, але Land Rover, чи що воно, його можна, да, його можна, кстати, ну, хто хоче його придбати, ви можете набрати Віталія і спитати.
Range Rover.
А ні, то ми залишимо і відкриємо на нього збір. Ну, я маю на увазі під когось. Я просто таких машин не купляв і для мене було стрьомно. Ну, така прикольна, крута машина.
Да.
Дирка якась є, чи що?
Під рулем?
Да? А, то це, а там що запихати треба його?
Ага, я.
А ну покажи.
Та, я воя. Ходи.
Де яка резина, а? А тесочка. Як тачка, Серий?
Я не їздив, я ж тобі кажу, я тільки.
Ну ти ж тільки що їхав.
Машина супер.
Супер.
От, дивися, сідай, сідай. Бери. Хай.
Куда?
Під руль.
Ух ти, оце. Ух.
Передачу виключи.
Ну, а вона на механіці.
Так, тепер нажимай сцеплення і заводь.
Ага. А чим заводиш? А, кнопку. Ти поняв, Гриш? А як ключ витягується?
Все, глушимо.
А так само, да? Кнопку.
І легенько-легенько, бо вона, там його треба посклеювати. Видиш?
О, він вилазить, тільки його треба буде пустити.
Все, поняв, прийняв. Так, ми все оперативненько, вчора купалися. Серий.
Я бачив. Я бачив.
Для проби тобі. Одне червоне, одне чорне.
Добре, дякую.
Все, ми довго затримуватися не будемо, пиріжків їсти не будемо.
Так. То можеш зняти.
А релінги?
Там все одно не треба.
Це я не знаю, куди ця машина буде. Це не я її купую. Це Віталік просто попросив забрати її з Польщі і поставити її поки в мене, і він її буде продавати.
Ага.
А якщо вона, я просто таких машин боюся, і ціна питання, він зробив мотора, ну коротше, дуже багато роботи.
Я понял.
Там таке ціле відео є.
Ну там і колеса ззаді є, там все є ззаді.
Да?
Вроді би. Мені кажуть, а ну відкрий.
Може хтось хоче, я скажу. Ні, це не всі.
Ні, нема. То ті, та.
Це не всі. Ну, прикольна машинка, звісно. Land Rover.
Так. Land Rover, так. То я казали, навіть в нас на Україні вони безподобні машини.
Land Rover. Да? Ну це тут 2,2 дизельок, резина чітка.
Да. А тут дивися, теж зимова резина, літня всередині.
<coughs> Хороша, хороша, чітка. Бо ще планували їхати на Донбас, ну і будемо їхати з понеділка на вівторок.
Коли? Ага. Коротше, я напевно, якщо.
Там воно все отак, ще навіть не знаємо.
Тепер коли має бути машина?
Я навіть не знаю. Я в їжачка буду.
Бо я би теж приїхав до тебе і поїхав би з вами разом.
Їжачок забирає, ну, їжачка буду забирати машину. Я попросив залишити, ну я завжди наперед. Він каже, приїжджай, забирай, потім розберемо.
Оп-оп, дядя Гріша осваює свою.
Да, ти ж поняв, як заводиться, Олег?
Сідай!
А там з правої сторони дирочка.
Запихай дирочку.
Ні, ну, звісно, тачка. А він знає, що це таке.
Так. І тепер на сцеплення нажимай.
Такі справи, друзі. Хожу тут кругами.
Сцеплення вижив?
Нажимай.
Може, він всуну?
Може не, а, не всуну, звісно.
Ох тебе.
Та ні, воно щось так клацнуло щось було.
Нажимай.
Ти сцеплення хоч вижив? Та тільки що ж заводив.
Та ні.
А ну пусти, витягни помаленьку, помаленьку, тихенько витягуй.
Може, не то він не робить?
Там нема різниці.
А, нема?
Нема, нема.
А ну. Тю. А може щось нажати на цьому, на пульту?
Ні, чекай.
Так, документи все є.
Сцеплення, вижимай. Передача виключена.
Може закрита машина.
Ні, машина не закрита.
А може не тут.
О, завели.
Чуєш? Давай руки помию.
Я руки помию.
Три бака солярки є.
Що, наш Passat теж без ключів? А, все.
Ключ заскакує.
Так, я вже дав.
Я понял. Оп. Бляха, ці машини, це просто там. Думки треба подивитися, все, глянути. Тут ще один ключ є, все є, нормально.
Так, так.
Ні, цей теж такий непоганий, це хлопці попросили. Іменно треба там, надо для шифрувань.
А на резина, видиш, нульова.
О, господи, просто. Ну, коротше, у нас така машина.
Це Сербія.
Хороша, да?
Я маю в виду резина Сербія.
Ти поняла, доця, для кого це? Це ми передавали з тетєю Олею Дубініною, купували колись машину для Максима 3 ШБ.
Да, да, помню.
І там він каже, мене, типа, ну, переводять. І я тобі можу віддати пікап, а нам треба таку машину там для цього, для цього. Я кажу, ні, мені її не треба віддавати. Остав її там пацанам в підрозділ, де вона, він мені скільки розказував, скільки вона зробила роботи. А хоч гидили мою ту Мазду, Серега, полуторку. А він каже, Серега, ця машина зробила стільки роботи, і в нас полуторка, каже, і цього наземного дрона завозила, бо ні в одну машину не заїжджала. І проходила там, де другі машини не проходили. Я кажу, вона повинна залишитися в тебе в підрозділі, а хлопцям скажи, що я вам у цей підрозділ, ну, він каже, нам би щось таке універсал, цивільного.
Та, на що?
Ну, коротше, то твої 13 питання, людям не об'ясниш, але треба.
То їхні проблеми. Так.
Ти ж бачиш, буса теж забирали зовсім.
А ти мені скажи, на що ви вчора в маточнику купалися?
То нема точно, то там рибалка.
Та як ти? Ну то не рибалка, купатися не можна, то як?
Можна, я до хазяїна пивенка, тобі можна де хочеш.
А, ну то бо я думаю, бляха, риба пливає, така капець, вони ще купаються.
То вони купляють рибу, засипають, а ви приїжджаєте, платите бабки і ловите. Отакий там мотор.
А ми приїжджаємо і купаємося.
А вони вперли її півтони, ось, жара, і світло виключають, то вони то помпу що ж, помпою ганяють кислород. І вона тут піднялася наверх, і її треба утопити тепер.
Ну, коротше, як буде одна машина, питань немає, я пожену.
Я це поняв.
Я би того не ліз, той сів заліз.
Та в мене і так обратно, оця в долгу, а ту, якщо, ну ти сам розумієш, якщо вона мені під когось піде, тільки щоб хтось писав.
Але то є вещь.
Хороша, да? Ну,
Казали, о, всі прикордонники, всі казали, що
<coughs> значить ми її залишимо для когось із хлопців. Просто там ціна питання.
моєму племіннику, я не писав, в підрозділі 6 машин розвалили.
Це просто фінь. Це просто капець.
І він має того Kia Sorento і так його ремонтує, 70 тисяч заплатив, перед 90. 5 днів не виходив на зв'язок, блядь.
Ну у нас оце перша така, просто він мені каже, а мені зразу не...
Але вона повністю приводна, вона не має, не виключається, не включається.
То в неї розход буде невеликий, в неї 2,2.
Вона, я тобі кажу, вона буде.
Просто мені легше з цим буде їхати, чим із тим. То Олег каже, давай так і так. Ну, зараз подивимось.
Ні, з цим тяжче їхати. Ця довша, вона буде грала.
Ні, вона обтікаємость хороша. А того шатає. Ну вже трохи як. Зараз будемо 110 пекти. Якщо батарейки не посідають, бо щось таке спимо і курей бачимо.
То хоч пиріжка з'їжте.
Ні, ні, Серега, будемо їхати, роботи багато.
Але мені сподобалися годинник, де ти сусідів тримаєш.
Ми його подаримо або Васильовичу, або назад Олегу подаримо.
Я казав, мені треба зробити теж і повішати в себе тут таку рекламу.
<coughs> Хорошо.
Все, хлопці, щастя, здоров'я.
Все, все, дружині привітос, будемо пекти.
Вам теж.
Так що, друзі, на цьому ми завершуємо відосик. Дякую всім за командну роботу. Працюємо далі.
А що сталося з тим
Ким?
Стрімом.
Вину викинуло, а ми потім зайшли. Вона ж скидала потім, ми ж розіграш провели, все там цікаво, але люди виграли всі там один-два номерки.
Я бачу, я вже потім вийшов.
Бляха, я такий довольний, як слон, не знаю чого, ну мені дуже приємно. І люди, знаєш, дивишся, ну, от, ну, кількість донатів, як люди донатять активно, кожен стрім, там, людина може від себе щипнути 100 чи 200 гривень і донати.
Так.
Так що лайк моїм підписникам.
Що, щастя, здоров'я.
Так що працюємо. Тільки що мені якийсь хлопчина написав вночі, я прочитав, Віталій, каже, його звати, написав у Viber, що типа, чи зможу я забрати машину на кордоні. Якщо вони приженуть машину сюди на кордон, допомогти забрати машину, я дам твій номер телефону, хай телефонують.
Питання я зажену. Так.
Все, друзі, на цьому все. Сергуньки подяка за те, що ми тепер не торчимо тут на границі, не чекаємо Олену. Олені і Віталіку дякуємо за довіру. Працюємо далі. Ну, постараємося, якщо будемо живі, віддати гроші. Теж людина ризикує, розумієте? І працюємо далі. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. І поїдемо, заберемо на днях у їжачка ще одного наваріка. Хай стоїть. Є запроси, підготуємо і будемо передавати. Так що на цьому все. Дякую. До побачення.